Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми розпочинаємо з вами говорити про різноманітний світ тварин. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Приведемо ранкове коло. Скажіть, будь ласка, яка пора року за вікном? Який місяць року? А яке сьогодні число? Коли вранці ми прокинулись, небо було. Опади були чи не були? Температура повітря. Скажіть, будь ласка, на які групи поділяють тварин? Молодці, звичайно, тварин поділяють на такі групи: птахи, звірі, риби, комахи. Давайте пригадаємо, які ознаки кожної з груп тварин. Що ми пам'ятаємо про звірів? У звірів тіло вкрите шерстю. Народжують вони малят і вигодовують малят своїх молоком. Що ви пам'ятаєте про комашок? Комахи мають шість лапок. У більшості з них є крила, вони мають гарний нюх, слух, зір і мають жало, деякі з них, для оборони. Тіло вкрите лускою або слизом про риб, так ми можемо це сказати. Риби не можуть жити на суші, і ще дихають риби за допомогою зябр. І птахи. Тіло птахів воно вкрите пір'ям, так? Шкіра в них суха, передні кінцівки у них видозмінені, вони мають крила, мають дзьоб, а ще птахи відкладають яйця. Давайте зараз з вами відкриємо підручник, сторінка сто сорок п'ять, сто сорок шість і попрацюємо з підручником. Так, ось у мене вже відкрита. Сторінка сто сорок п'ять. Світ тварин надзвичайно різноманітний. З деякими групами ви вже знайомі. Існують іще такі групи тварин. Це черви. Ви знаєте дощового черв'яка. Напевно, доводилося бачити п'явок, які живуть у водоймах. Наступна група – молюски. У молюсок м'яке тіло, захищене черепашкою.
У ставку або в річці можна натрапити на ставковика. Його тіло вкрите спірально закрученою черепашкою. До молюсків належать жабурниця, виноградний слимак, восьминіг, кальмар. І ще є група тварин, які називаються ракоподібні. Це раки, краби, креветки. У них вісім ніг по чотири пари. Ой, це про павукоподібних. У них вісім ніг. Павукоподібні – це пауки, скорпіони, кліщі. Як я вже сказала, у них вісім ніг. Комашки – тварини, у яких шість ніг. Тобто ви можете вже звернути увагу, що павуки від комах відрізняються кількість лап, кількістю лапок. У павуків вісім, у комах шість. До них належать жуки, метелики, бджоли, мухи, бабки та багато іншого. Риби живуть у водоймах, тіло в них вкрите лускою, рухаються вони за допомогою плавців, дихають киснем, розчиненим у воді. А ще вони дихають, як ми з вами сказали, за допомогою зябр. Земноводні. До земноводних ми з вами можемо віднести жаб тритонів. Частину життя вони проводять на землі, на суходолі, а частину життя у воді, тому і мають таку назву – земноводні. Плазуни. Плазуни – це тварини, у яких тіло вкрите сухими лусками, а в деяких ще й панциром. Вони рухаються, плазуючи, тобто тягнуть своє тіло по землі. До плазунів належать ящерки, змії, черепахи, крокодили. Наступна група тварин – це птахи. Тіло тварини, тіло яких вкрите пір'ям. Далі ссавці або звірі. Тварини, які вигодовують малят молоком. Тіло в більшості цих тварин укрите шерстю. У кожній із зі згаданих груп є багато видів тварин. Переходимо до презентації. Нам зараз з вами потрібно, розглядаючи світлини, користуючись текстом, установити, до яких груп можна віднести цих тварин і пояснити чому. Дивимося, давайте на першому малюночку у нас з вами зображений рак. Рак ми з вами віднесемо до ракоподібних. Далі жаба. Жабу віднесемо, віднесемо до земноводних. Далі тритон. Тритон у нас теж відноситься до земноводних.
Змія. Плазуни. Бо ми з вами прочитали, що плазуни – це тіло їх вкрите лускою, і вони тянуть своє тіло по землі. Да? Далі ведмідь. Ведмідь відноситься до звірів. Чому він відноситься до звірів? Тому що його тіло вкрите шерстю, вони народжують малят і вигодовують їх молоком. Далі риби. Ну, тут видно, що це тут риба. І комаха. На, на останньому малюночку цей жук називається жук-світлячок. Це комашка, він має шість лапок. Молодці ми з вами. А тепер пропоную вам переглянути відео.
Помандруємо в царство тварин. Ти дізнаєшся, що тварини різних видів учені об'єднали в групи. Ознайомишся з істотними ознаками окремих груп тварин, умовами їх життя. Зрозумієш, яке значення мають тварини в природі, чому потребують охорони. Комахи – це найчисленніша група тварин. До неї належать метелики, жуки, мурашки, бабки, коники, джмелі, мушки та багато інших комах. Вони стрибають, бігають, повзають, літають, плавають. За якою істотною ознакою їх об'єднали в одну групу? Шість ніг – це істотна ознака комах. Інша група – риби. В океанах, морях, річках і ставках живуть рибки. Риби – це тварини, тіло яких вкрите слизькою лускою. Вони дихають киснем, розчиненим у воді. Риби морів і океанів живуть у солоній воді, а риби річок і ставків у прісній. Ще одна група тварин – земноводні. Поміркуй, з яких двох слів складається ця назва. Чому тварин так назвали? Як підказує сама назва, земноводні – це тварини, які живуть і на землі, і у воді. На території України трапляються жаби різних видів. Біля водойм живуть тритони. Жаби і тритони – це земноводні. Їхнє тіло вкрите м'якою, вологою шкірою. Якщо шкіра пересохне, то тварина загине. Усі земноводні дихають киснем повітря. Вони не можуть довго перебувати під водою, тому частину життя земноводні проводять на суші, а частину – у воді.
Плазуни. Черепахи, ящірки, змії, крокодили – це тварини, яких називають плазунами. Чому? Тому що на суші вони рухаються плазуючи, тобто тягнуть своє тіло по землі. Тіло плазунів укрите сухими лусочками. У черепах ці лусочки зрослися і утворили міцний панцир. Птахи. Розгляньте птахів, зображених на малюнку. Чи знаєте ви, як називається цей птах, який він за розміром? Назвіть частини тіла: голова, тулуб, ноги, хвіст. Чим вкрите тіло птахів? Яка особливість зовнішньої будови тварини? Порівняйте зображення тварин за розміром, зовнішньою будовою і покривом тіла. Чим вони подібні, чим відрізняються, яка істотна ознака птахів? Зрозуміли? Саме так, молодці! Тіло вкрите пір'ям – це істотна ознака птахів. Кожен птах має тіло вкрите пір'ям. Звірі. Розгляньте звірів, зображених на малюнку. Бачите, що між ними схожого? За розміром вони різні, за стилем життя також. Але в них є одна спільна риса, їх істотна ознака. Вкрите шерстю тіло і вигодовування малят молоком – це істотні ознаки звірів. За цими ознаками вони відрізняються від інших тварин. Є звірі, які не мають шерсті, але вони також вигодовують своїх малят молоком, хоча живуть у воді. Здогадалися, хто це? Ану гляньте уважно. Так, це кит та дельфін. Їх також відносять до групи звірів. Зрозуміли, дітки? Всі тварини поділяються на групи, і кожна група має певну істотну ознаку. Якщо у вас вдома є кішка, собака або інші тварини, подумайте, до якої групи вони належать. Молодці!
Так, ось ми з вами переглянули відео. А тепер у нас з вами рубрика «Цікаво знати». А ви знаєте, що тварини можуть попереджати про зміни в погоді? Жаби, наприклад, квакають на дощ. Свиня рохкає, хоч і сита, то це на мороз. Пес на снігу згортається калачиком на мороз. Кіт шкрабає підлогу на вітер, завірюху. Кінь лягає на землю перед снігопадом. Ось такі існують попередження про зміни в погоді від тварин. Отже, з сьогоднішнього уроку можна зробити такий висновок. Учені поділяють тварин на велику кількість груп. Серед них черви, молюски, ракоподібні, павукоподібні, комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи, звірі. У кожній із цих груп багато видів. І кожна із цих груп має свою істотну ознаку, про які ми поговорили сьогодні на уроці. На цьому урок «Я досліджую світ» завершено.